Зважаючи на те, як сьогодні розпочався мій день, я вирішила особисто привітатися зі своїми любими підписниками і якісь опублікувати новини з нашого обійстя. До речі, це у нас дубок росте самосівом. Так, ну що, біжимо, наскільки це можливо. Так, у нас ось дві діляночки люцерки. Люди забирають на сіно для кроликів. І, до речі, оце по полечко пирію також забирають. Бачите, сіно у нас тут. Сіно кіз. О, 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 о. Здрасте. І що, кажи, познайомтесь, це я, Соня, нова прийдера. <laughs> Або приблуда. <laughs> Ось, на кінець-то ми зробили дах. Звичайно, він виявився не таким, як задумувався, тому що, зважаючи на те, що несподівано виріс третій поверх, потрібно було зробити на третьому поверсі вікно. І по цій причині ми змінили проект. І тепер у нас там є люкарна. Всі собаки приходять грітися сюди і гратися на чорненькому агроволокні. Ось так. Тому що тепло. Так, Сонька? Швиденько забіжимо, відео буде максимально коротке, але щоб ви зрозуміли, що ми не пропали і що робота йде. По-перше, виросли сходи. Ну, як сходи? Заготовка. Ні, ну сходи. Все, вони вже функціональні. Вже зрозуміло, як це має бути. Тому сходи. Так. Тут груба, топка в грубу і топка в парну до кам'янки. Це тут не буде, розказувала в коротких відео. Такий простір.
Тут буде кухонний якийсь гарнітур, тут буде мийка, тому що багато чого не поставиш, бо там же ж топка має палитися. Так, і, власне, тут буде диванчик. Дуже всім подобається, що диван буде однією стороною біля грубки, щоб можна буде грітися, такий, знаєте, натяк на лежанку. Так, і що? Ідемо в секцію, власне, парної. І вже зроблені всі перестінки. Це туалет. Розраховано так, що буде і умивальничок маленький, і, власне, сам унітаз. Такі віконечка поробили. Можливо, вони трошки... <laughs> Так, вигляд у ліс. Можливо, віконечки такі смішні, замаленькі, але ну, потрібно тепло насправді зберігати. Ми тут не дуже планували робити такі прямо засклені фасади. Це дві душових кабіни має бути, ось вже заготовки. Скляною перегородкою будуть перегороджені. Відповідно, це віконечко одне на двох. В нас тут ці вікна, звичайно, ну, не для освітлення, а вони більше для провітрювання, тому що рекуперацію ми не будемо робити, будемо провітрювати природнім способом. І це, власне, парна. І тут уже є кам'янка. Так, виходимо з парної, прийняли душ, зайшли в санвузол, якщо потрібно, вийшли і вляглися тут на диванчик відпочивати. Так. І можна вийти на терасу. Скоріш за все, з тераси можна буде скочити в якусь бочку. Не знаю, де вона буде стояти. Певно, що з видом на ліс. Якось так. Так, і зараз я дивлюся на ванну кімнату другого поверха, і мені дуже подобається, як це насправді виглядає. Ну, сама ванна, вона стандартна, просто собі вхід.
Просто тут буде все, що потрібно для ванної. Але у нас був ось тут ось цей момент, ось це місце, яке було, ось зараз оце так виглядає такою якби декоративною стіночкою. Незрозуміло, як було оформлювати цей шматочок. Це димар від груби. За ним є такий ось простір. І ось тут був відкритий простір. І потрібно було якось і закрити, і хотілося б організувати тут друге світло, тому що тут такий доволі таки темний закуток, а скоріше за все тут буде якась така дитяча зона. Ось, тому ми порадилися, тире посперечалися. І мій чоловік придумав ось такий варіант, який мені насправді дуже-дуже подобається. Тепер тут можна або залишити повністю відкритим один сектор, якісь засклити, можливо, якісь вітражики. Не знаю, це вже, ну, на розгляд учасників <laughs> процесу, але сама ідея, ну, мені дуже подобається. Так, і, власне, там такий буде теж додатковий спальний простір. В будь-якому випадку, ось тут, <laughs> де зараз сплять будівельники, це буде типу хол і знов вихід на терасу. Тобто вже отак щось промальовується. Я не можу сказати, що ми це робимо прямо якось максимально швидко, взагалі не швидко і навіть не мінімально швидко, тому що якось дуже все насправді йде туго. Так, і що ж, підемо на третій поверх, подивимося, як виглядає наша люкарна, яка народилася сама по собі. Ось такий собі третій поверх. Поки що ми нічого з цим робити не будемо. Поки що воно тут собі буде отак. І ось вам наше село. Люкарна, звичайно, додала якби місця для користування, тому що ось інакше в нас би кімната закінчувалася по ось ці ось стовпчики. Так.
А так, ось тут, звичайно, тут буде столик для кавування або для чаювання. Ну, коротше, тут буде столик, скоріш за все. На самому вікні, звичайно, будуть квіти. Так, і відповідно можна спокійно підійти і тут собі використовувати цю частинку простору. Так, ну, здається, все. Так, ну ось, коротенька екскурсія в баню завершилася. Більше ніяких новин немає.